На цій світлині, більш як столітньої давнини, ви бачите трьох молодих чоловіків із Заболотова, що між Коломиєю і Снятином, на теперішній Івано-Франківщині. Саме ж фото було зроблене десь напередодні або вже в часи Першої світової війни. Мабуть, хтось зі знайомих отих чоловіків за гарної днини зробив цю світлину, стоячи біля порогу хати. Усі троє чоловіки рослі, широкоплечі красені і гарні під кожним оглядом. Мабуть, не одна дівчина тоді сохла за ними, ну а їх лиця – то окрема пісня. Вольові, впевнені у собі, і усі троє мають гідну поставу. І що цікаво, усі троє вбрані у майже однакові світлі сподні, поверх яких спущено нижній край їх вишиваних сорочок. В талії чоловіки підперезані. Двоє – широкими, мабуть, шовковими поясами, а третій має на собі шкіряний черес із чотирма пряжками-застібками. Чи не найбільший подив викликають вишиті сорочки на цих парубках? Таке багатство взорів на грудях я рідко де зустрічаю ні в житті, ні на давніх світлинах. Причому, кожна з тих сорочок настільки самобутня у своїй орнаментиці, що просто диву даєшся, як гарно тоді дбали за вигляд своїх чоловіків тогочасні галичанки, їхні мами, сестри та їх кохані. Так от, ще з тих часів у нас на заході нашої держави й поширене до сьогодні таке шанобливе ставлення справжніх чоловіків. Отакими йшли на Першу світову війну наші галицькі діди й прадіди. А ворог у них, що тоді, що тепер, один і той самий – Московська орда, яка на той час підім'яла під себе і зробила своїми напівросіянами левову частку наших однокровних братів за Збручем.